Схуднення починається не з рецептів, а з продуктів, які у твоєму кошику. Мене звати Зоряна, я нутриціолог, я складаю для тебе корисні та смачні продуктові корзини. Ідемо в Kaufland і оберемо для тебе найкращі та смачні продукти. Перше, що я замітила, це ось такий молочний знежирений коктейль, дуже високий вміст білка, 8 грам на 100 мл, це дуже класно, низькокалорійний, практично без цукру, без лактози, підійде людям із непереносимістю. Є різні смаки, також з кофеїном, але також є і штучні підсолоджувачі, такі як сукралоза. В'ялені томати чері, 100% натуральний продукт, без олій, без консервантів, тільки томати і сіль. Власне, їх можна використовувати в лаваш, наприклад, або для приготування піци. У кого також завжди є проблема з авокадо, я вже всіх своїх подруг навчила обирати їх правильно, мабуть, для цього я знімлю окреме відео. Дівчата, перше, на що ми звертаємо увагу, це на назву. Обираємо авокадо Хас. Він найсмачніший і найцінніший за поживністю. Смак трошки маслянистий, горіховий, ніжний. В Хас вищий вміст корисних жирів, омега-9, олеїнової кислоти, що захищає серце та судини. Мигдалеве молоко. Хоч я його дуже люблю і мені дуже подобається його склад, але реально мигдалю там дуже мало, всього 2,3%. Це радше вода плюс вітамінні добавки. Якщо ви фанат капучино, це гарна альтернатива коров'ячому молоку, тому що він дуже низькокалорійний, всього 14 кілокалорій на 100 мл. Фітнес-хліб з насінням звучить супер, але дивись уважно, є закваска, насіння, пластівці – це плюс, а от карамельний сироп і також інвертний цукор, емульгатори – вже маркетинг. Це не найгірший варіант, але точно не чистий продукт для фітнесу. І десерт. Якщо ти досі думала, що варення – це тонна цукру, просто подивись на це, у 100 грамах лише 53 кілокалорії і 3 грама цукру, і то з фруктів. І знову ми склали корзину абсолютно різних, але однаково смачних продуктів. Мене не губи, бо зі мною ти худнеш та економиш.